Я дух Божого народження. Не вірите? Знаю, знаю, в епоху комп'ютерів і інтернету не віриться в духи. Проте сьогодні, на прикладі молодої, багатої підприємливої жінки, я покажу вам, що стається з людиною, яка на перше місце ставить гроші, заробітки, як через це страждає сім'я, родина, як втрачаються друзі. Хочу вам представити Аліну. Аліна – молода, підприємлива жінка. Я їй сьогодні покажу минуле, теперішнє і майбутнє. А що цього вийде, подивіться самі.
А то ти приніс ці документи?
Привіт, приніс, візьми. Але так нас- насправді я до тебе в іншій справі.
Інший, давай швидше, бо я не маю часу, дуже багато роботи.
Аліно, хочу тебе про щось попросити.
Так.
Моя мама важко хвора, але лікарі не втратили надії, але вона потребує, щоб я був біля неї. І тому хочу, Аліно, попросити тебе про додаткову відпустку.
Яка відпустка? Ти що здурів? А терміни, а замовлення?
Аліно, зрозумій.
Ні, це ти зрозумій, я не святий Миколай, і моя фірма це не добродійна організація.
Але
Жодних але, не подобається, розраховуйся.
ти знаєш, що я цього зробити не можу, бо мені потрібні гроші для лікування мами.
Ну то закінчимо цю розмову і берімось до роботи. І щоправда ще одне, хоча ми знайомі з дитинства, я бачу, це не спонукає тебе до твого почуття обов'язку. Тому з сьогоднішнього дня я для тебе пані Аліна, твій працедавець і твій шеф. Я думаю, це буде чітка і ясна постанова справи. До побачення.
Зрозумів.
А що він собі думає? Якби я кожному давала відпустку за власним бажанням, моя фірма давно би вже збанкрутіла. А мені треба думати насамперед про свою фірму. О, то вже така година. Що я роблю сьогодні цілий день? Алло? Слухаю, мамо. Ні, я дуже зайнята, в мене дуже багато роботи. Сьогодні святий вечір? Ні, я не пам'ятаю. Ой, мамо, не починай. Я не маю часу на підтримування цих ваших традицій. Все, я Не прийду сьогодні, може, заскочу завтра. Пока. Святий вечір, як невідомо що, здуріти можна. Нудне співання колядок, кольорове деревце, мама, яка вічно згадує минулі часи, сестра з її крикливими дітьми, ну й ще той нудний її чоловік. Ні, ні, це не для мене. Що я роблю сьогодні цілий день? Все займаюсь тим, чим не треба. Треба обмежити трохи ці товариські зустрічі, бо вони не сприяють розвитку мого бізнесу. О, вже така година. Скоро має прийти Таня. Хоча, правда, Таня, я маю з нею зустрітись, вона також має свою фірму. Ми давно з нею мріяли про спільну справу.
Привіт, Аліна.
Привіт.
Ой, я прийшла до тебе, бо...
Знаю, знаю, ми вже давно мріяли про, про спільну справу. Я думала, що добре ти прийшла, я думала, що ти теж піддалась тим дурнуватим приготуванням, а ти ж знаєш, у бізнесі кожен день є важливим.
Аліна, ти мене зовсім не слухаєш, не буде жодної справи спільної, тому що моя фірма збанкрутувала і мені треба оплатити дуже багато розрахунків. І прийшла до тебе, щоб попросити в тебе грошей, позичити мені, щоб оплатити ці заборгованості.
Ну, Таня, мені прикро, що тобі так сталося.
Аліна,
Ну, таке вже життя. Раз на возі, раз під возом, ну нічого не вдієш. Кожен є ковалем свого життя.
я тобі тільки віддам зразу.
Як тільки що, ні, ну це ж божевілля. Ну ти не маєш права від мене вимагати, щоб я оплатила твої борги. Я маю насамперед дбати про свою фірму, про її розвиток. Явилася пам'яті мого батька.
Розумію, розумію. То я була така наївна, думаючи, що можу розраховувати на нашу дружбу, на тебе у цих грошових справах. Так. Так. Але знаєш, сьогодні святий вечір, і попри все, що з нами сталося, я хочу тобі побажати, Аліно, веселих свят.
Я її не розумію. Спочатку плаче, що в її житті все валиться, все пропадає, а потім складає якісь такі абсурдні побажання веселих свят. Якби вона спустилася з неба на землю, то їй би не прийшлося е, брати кредит і думати, як заплатити свої заборгованості. О, а це що таке? Це вже, мабуть, мама тут була переді мною. Це мене відволікає. Ще якась листівка. Завжди, як тільки усміхнешся до свого брата і протягнеш йому руку, завжди твоє Боже народження. Ой, що за дурниці? І взагалі це мене відволікає.
Як видно, роблення кар'єри також стомлює. Але то не тільки втома. Аліна самітня вже довший час сама будує огорожу, яка щораз більше віддаляє її від родини, друзів, співпрацівників. Але не хвилюйтеся, кожній людині Бог посилає когось і навіть з того світу, щоб остерегти, щоб не дозволити поставити останню цеглину в огорожу, котра ділить.
Тато? Але ж ти помер. Ні, цього не може бути. Боже, я не знала, що я така вже перевтомлена.
Донечко, це не втома. Насправді мене бачиш. Це я, твій тато. Приходжу з того світу, щоб тебе застерегти. Щоб не повчинила тих помилок, що призвели мене до згуби. І моє прагнення виконано. Я є.
Ти є? Ні, це неможливо. Я не вірю в жодні духи, ні в жодні голоси з того світу, ні, ні мушу ще напитись кави.
Чудово. Пий каву і слухай, що хочу тобі розповісти. Те, що ти робиш, е, прямування до слави, роблення грошей, праця, праця і ще раз праця. Сам такий був. Не рахувався з людиною. Важливим було те, що приносило дохід і зміцнювало мою позицію.
Ну, то тепер бачиш, тепер твоєю фірмою керую я. Хіба ти мною не пишаєшся? Я дбаю про її розвиток, примножую наші прибутки і...
І щораз більше тратиш свою душу і людяність. Дуже прийшов, щоб сказати тобі про шанс, який буде тобі даний. Скоро почнеться ніч, різдвяна ніч, ніч чудес. Чудова нагода змінити своє життя.
Тато, на вулиці третє тисячоліття. Я розмовляю мобільним телефоном. На відпочинок літаю літаком. Ти мені говориш вірити в Духа Божого народження. Це абсурд.
Кохана, абсурдним є життя, яке я прожив, яке, яким, яке ти зараз живеш. Пам'ятай, сьогоднішньої ночі не змарнуй свій, свій шанс.
Тату, тату, зачекай, тато! Відмов тому духові. Його прихід все одно нічого мені не дасть. Чи ж я здуріла? Боже, які можуть бути духи? Все, я дуже перевтомлена, мушу йти додому, щоб відпочити.
Приближується час моєї місії, місії Духа Різдвяного народження. Аліна, як тільки повернулася додому, не могла знайти собі місця. Праця їй не йшла, а коли прийшла ніч, даремно чекала на сон. Так буває в моментах, коли відчуваємо, що надходить час для прийняття життєво важливого рішення.
Скоро проб'є північ. Зазвичай я буваю тверда, але сьогодні якесь таке почуття, наче я дійсно чогось боюсь. А може, він дійсно прийде? Ні, ні, це неможливо. Я вже двічі перевірила всі замки. Ти хто? Як ти потрапив до мого будинку? Що ти тут робиш?
Я дух минулого Різдва. Я прийшов, щоб забрати тебе в подорож. То твій батько постарався про неї для тебе. Він не хоче, щоб ти змарнувала своє життя. Ти готова?
Готова? До чого?
Я поведу тебе в подорож, де ти побачиш себе багато років тому.
Мамо, давай я допоможу тобі.
Звичайно, доню, допоможи. Духу, але ж це я. Я в мене також були такі бантики, я також носила такі платячка.
Тихо, знаю, що це ти. Дивись уважно і наразі нічого не говори.
Як добре бути разом, діти. А давайте підемо до ялинки і подивимось на подарунки.
Подарунки, подарунки. Мамо, а це подарунок для тата. Мамо, а де тато? Хочу, щоб він з нами подивився на свій подарунок.
Минулому році був з нами, разом їли різдвяну вечерю, а потім навіть грався з нами.
Діти, тато мусив поїхати у дуже важливих справах.
Мамо, важливіших від нас.
Не говори так, доню, тато дуже любить нас.
А я вам обіцяю, що не пропущу жодної різдвяної вечері. Хочу бути завжди з вами, сидіти при ялинці і співати колядки.
О, це ж чудова Ідея.
Мамо, мамо, пусти мене до Сашка, того сусідського хлопчика, якого тато загинув в аварії. А сьогодні його мама на нічному чергуванні, а бабуся після вечері засинає у кріслі, і Сашко сумує.
Звичайно, доню, піди і приведи його до нас, нехай не сумує. Яка то вразлива і кохаюча дитина, про кожного подумає.
Пам'ятаю, і я була колись такою в дитинстві. Не могла зрозуміти, що для мого батька може бути важливішим, особливо в різдвяний вечір, щось важливіше за сім'ю. Не могла тішитись з колядок, знаючи, що Сашко там сам біля телевізора і сумує.
І що потім сталося з твоїм вразливим серцем?
Я зрозуміла тверді правила життя. Коли я закінчила навчання, батько ввів мене в керування фірмою. Тоді я зрозуміла, що за все своє треба тільки боротися.
І ти щаслива в цій боротьбі за своє.
Це важке запитання, на нього важко дати відповідь. Колись я кохала людей, які були навколо мене, тішилась тим, що мала, але тепер, може, ми вже духу закінчимо цю подорож? Ця подорож будить мені такі спогади, такі почуття, які я не хочу, щоб вони мені були.
Так, закінчимо, але ще не зараз. Перед тобою теперішність. І далі попроводить тебе мій молодший брат, дух цьогорічного Різдва.
Цьогорічного Різдва я не розумію.
Не мусиш розуміти, випитай цього, що подивишся.
От, діти, зараз прикрасимо ялинку, приправлю кутю і можемо сідати до столу.
Мамо, а коли подарунки? Я не можу дочекати. Подарунки, подарунки, давайте почнемо з подарунків.
Так, але ж як можуть з'явитися подарунки під неприкрашеною ялинкою? А Аліна? Мамо, Аліна прийде, правда? Не уявляю собі цього вечора, ми ж таки родина.
Не прийде, хоч хотіла би, щоб вона тут.
О, може, це вона?
Тітко, тітко.
То Сашко, знаєте його, приятель Алі. Його мама ще й досі без свідомості лежить в лікарні, тому запросила його до нас.
А, пам'ятаю його, раніше він також у нас бував.
Добрий вечір. Прийшов привітати вам, вам і побажати веселих свят. Подякувати вам за доброзичливість. Сьогодні я мав неприємну зустріч з Аліною. І думаю, що вона не хотіла мене тут бачити.
Не потрібно хвилюєшся, Алі не буде.
Не буде? Чому?
Також хотіла би знати чому. Не впізнаю власної дочки. У цій зимній, цинічній жінці щораз важче розпізнати мою так вразливу Алі.
Так, Аліна змінилася. Вже довгий час ми не можемо знайти спільної мови. Вважає, що витрачаю марно свій час, займаючись вихованням дітей і коли виконую якусь роботу по дому. А втім, мабуть, що добре їй не буде. Вже скільки раз свариться з моїм чоловіком, називає його занудою. Вже вторік нам зіпсувала атмосферу святкового вечора.
Те, що говорите, є для мене дуже болюче, але я не дозволю, щоб наша вигілія була сумною. Тішуся тим, що ви є. Цієї ночі Бог стає людиною. Може, Бог зробить наново дочку мою. Складайте, давайте складемо побажання і сідаємо до столу.
Бідна мама, я також її дуже кохаю. Духу, чи можу я бути з ними тут зараз, біля цього столу? Я дуже цього хочу.
Яке це для тебе важливе, але ж ти говорила, що це для тебе лише традиція.
Духу, я тебе дуже прошу.
Наша подорож ще триває, але кожен її етап є важливий. Дивись.
Таню, Таню, не роби цього, Таню. Боже, це ж я винна в цьому духу, чи їй хтось допоможе, чи їй хтось врятує. Таню, ти мене чуєш, Таню? Я відчуваю, це моя відповідальність, це я в цьому винна.
Хіба, але ти казала, що, що кожен є ковалем своєї долі.
Так, я знаю, це мої слова, але це вже в минулому. Духу, вистачить мені цього уроку, я вже все зрозуміла. Прошу тебе, чи можу я якось змінити біг майбутнього, стосунків з моїми родичами, з моїми друзями?
Наша подорож добігає кінця, але подальший шлях, кожен її етап покаже тобі мій молодший брат.
Я дух майбутнього Різдва, запрошую тебе в подорож у майбутнє.
Який великий і розкішний дім.
І який пустий.
А хто ця жінка?
Жителька, власниця і єдина жителька, не рахуючи служниць.
А родичів вона не має сім'ї?
Має, але давно перестали її обходити, бо кожні відвідини були нагодою обсудити їх про спадщину.
А друзі?
Уже давно їх повідправляла.
Шкода мені її. Не цікаво жити самій в такому розкішному великому будинку. Зовсім не цікавий кінець життя.
Це не зовсім так. Ця жінка має ще свіжий розум і керує через помічника своєю потужною фірмою.
Фірмою? Якою?
Косметичною фірмою Avon.
Але ж це моя фірма. Духу, чи ж це була? Це я? Ні, але ж це неможливо, духу, чи можу? Духу, зачекай. Чи я можу якось поміняти, щось вернути? Що це зі мною було? Чи це був лише сон? Дякувати Богу, я ще не стара. Значить, це був такий сон. Так, а котрий сьогодні день? двадцять четверте грудня, котра година? Дев'ята година ранку. Значить, в мене є ще шанс. Я можу все пережити заново, і я можу поміняти своє майбутнє.
Привіт.
Привіт, Сашко, як почувається твоя мама?
Мама, а документи тебе не цікавлять?
Та оближ документи, скажи краще, як здоров'я мами?
Здоров'я мами погіршується.
Знаєш, я думаю, тобі треба взяти додаткову відпустку, щоб ти міг бути біля мами.
Аліно, я саме хотів про це тебе попросити. Дякую тобі.
Тішуся, що мама тебе запросила на вігілію. Зустрінемось там.
Запросила? Я про це нічого не знаю.
А, то вона тобі ще зателефонує. Пока.
До зустрічі.
Доброго дня. Слухаю, мама. Так, Маю трохи роботи, але я постараюсь зарані піти, щоб вам допомогти прикрашати ялинку. Сьогодні святий вечір? Так, я пам'ятаю, я не забула, вже й подарунки купила. Знаю, що я в минулому році не хотіла з вами прикрашати ялинку, але то вже було в минулому. Добре, зустрінемось. Я також тебе кохаю. Як добре, що я маю родину, з якою можу зустрітись біля вігілійного столу. Це таке полегшення. І насправді я дійсно їх всіх кохаю. І маму, і сестру, і навіть того, її чоловіка нудного.
Привіт, Аліно, вибач за спізнення.
Привіт, Таню. Маєш поганий вигляд, щось сталося? В тебе неприємності?
Так, знаєш, ці наші плани з розривом спілки.
Та що там справи? Мені важливіше ти і наша дружба.
Ти те щиро, як я тішусь, ти така стала, як колись, але до справи я маю, потребую кредиту.
Кредиту не страшно. Скільки треба і коли, я завжди готова тобі помогти. Для мене також важливо, щоб і твої свята були радісними.
Дякую тобі, Аліно. Бажаю тобі радісних і веселих свят.
Чогось мені тут не вистачає. Я знаю. До нової мене підходить і це дитятко, і ця святкова різдвяна атмосфера. Ну і ці слова на цій листівці. Тепер я зрозуміла, що не вони були дурницею, а дурницею було життя, яке я вела до сьогоднішнього дня. І тільки тепер я розумію, які ці слова дійсно є правдиві. Завжди, як тільки усміхнешся до свого брата і протягнеш йому руку, завжди тоді є Боже народження. Завжди, як тільки замовкнеш, щоб інших вислухати, завжди тоді є Боже народження. Завжди, коли відмовляєшся від своїх принципів, які як залізне коло утискають людей в їх самітності, завжди тоді є Боже народження.
Завжди, коли даєш краплю надії засмученим, завжди тоді є Боже народження. Завжди, коли розпізнаєш в покорі, як непостійна є твої можливості і яка велика твоя слабкість, завжди тоді є Боже народження. Завжди, як тільки дозволиш, щоб Бог покохав тебе через інших, завжди тоді є Боже народження.
Я думаю, ми всі збагнули думку цієї різдвяної вистави, що можна багато в житті прагнути, можна багато в житті будувати, можна вважати, що людина може сама по собі збудувати своє щастя. Але неодноразово переконуємося в тому, що без Божої присутності, без Бога живого, без Бога правдивого це є неможливе. Так, як є неможливе правдиве Різдво. Без Різдва не є можливе наше життя. Сердечно дякую для наших сімей, котрі приклали старання, наскільки могли, нам показали цю сценку, також і обмеження в часі, і обмеження в території, де могли би це нам показати. Я думаю, що їхньою вже нагородою було те, що вони самі пережили. І це, напевно, найголовніше. Бо дійсно для цього є Різдво, щоб відчути смак Різдва Христового. Вам, дорогі сім'ї, вам усі, брати, ще раз поновляючи побажання, бажаю на ці свята не тільки відчути смак ковбаси і всього іншого, але передусім відчути смак Христового Різдва. Христос народився! Дякую.